Як працювати в команді, в якій не тільки дизайнери, а також є, наприклад, розробники, чи маркетологи, чи копірайтери? А, да, це розповсюджена історія, і у кожної команди є свій стиль менеджменту, є своя швидкість, є свої очікування. І тут важливо зрозуміти, по яким правилам живе команда, які проекти, ну, які проекти зрозуміло, в цьому потрібно розібратися, і які процеси існують. Можливо, вони використовують певні фреймворки, типу Scrum чи якогось іншого, там Waterfall і так далі. Вам потрібно зрозуміти, які процеси відбуваються в команді. Далі, вам потрібно зрозуміти, як побудована робота. Це може допомогти менеджер, наприклад. Коли ви працюєте з копірайтером, ви маєте домовитись, чи принаймні зрозуміти для початку, які процеси відбуваються на початку. Тобто, в ідеалі, копірайтер створює текст, наприклад, для рекламного креативу, передає його вам, ви продумуєте ідею, інтегруєте в дизайн. Іноді буває навпаки, коли ви знаєте продукт, коли ви розумієте його цінність, і ви шукаєте цікаві ідеї. І далі ви долучаєте копірайтера, який допомагає вам придумати влучні заголовки, скоротити текст, зробити його більш привабливим для того, щоб потенційний клієнт міг натиснути і перейти, придбати послугу чи продукт. Ем, якщо це маркетологи, ви маєте чітко розуміти задачу, яка перед вами стоїть, які дедлайни. І, наприклад, якщо ви запускаєте рекламну кампанію, то бажано, щоб ваша кваліфікація, ну, ваша а, задача не завершувалась виключно на створенні креативів і тому, щоб її віддати, їх віддати, а також запитуйте у маркетологів, які результати. Ви можете попросити доступу до аналітики, попросити навчити вас користуватися аналітикою, і вам потрібно зрозуміти, чи ті креативи, які ви створюєте, вони працюють. Якщо це обкладинка для YouTube, то доступ до YouTube студії. Щоб зрозуміти, ця обкладинка, вона привертає увагу глядачів, вони переходять на неї чи ні. Вона працює чи не виконує свою функцію. Тому що якщо не виконує, то вам потрібно створити нові концепції, нові дизайни і завантажити і тестувати. Так само з креативами, якщо вони працюють, супер, але якщо вони не працюють, то бажано, щоб ви проявили свою проактивність і допомогли їх покращити.